Я так чекала до золотого весілля чомусь, і я не дочекалась, і немає мого Віталіка. Да. Я що хотіла б сказати, що якби не мої діти, онуки, оця моя сім'я, між іншим, ми з вами говоримо, вони всі чекають на вулиці, бо я їх всіх вигнала, кажу, мені заважати, там вже холодно.
Так.
Народна артистка України Світлана Білоножко в ексклюзивному інтерв'ю для Rostyslove Production про золоте весілля та чим займатиметься далі.
Важко мені буде, але я не покину справу Віталіка, я не покину, я покажу ще, хто навіть і не знав всім, який він був до мене класний.
Артистка поділиться секретами стосунків між свекрухою та невісткою.
Господарі в своєму домі, а я гостя, я прийшла, то будь чемною, мама.
Співачка дасть декілька цінних порад для дітей та батьків. Світлані уже багато років вдається підтримувати родинне вогнище.
Сину скажу, синок, так не можна.
Про секрети міцних родинних стосунків від Світлани Білоножко ексклюзивно для моїх глядачів. Підтримуйте наш етер вподобайками, а також залишайте теплі коментарі.
Понад все на світі, дорогі нам діти.
Поговоримо ми також про родинне. У вас є фестиваль «Мелодія двох сердець».
Мелодія для двох сердець, для двох сердець.
11 червня, сподіваюся, вам вийде знову створити цей фестиваль. Деякі артисти виконують пісні вашого покійного чоловіка Віталія Білоножка.
Ти без мене, я без тебе, так самотній у житті.
Поговорю я з вами про стосунки з синами та невістками, а також про ваших внуків, тому що у вас є Віталій Білоножко молодший,
Коні круто крешуть бруд, ще копита не притерті.
і також у вас є внучка Світлана Білоножко молодша.
Так, так.
Вони чи будуть продовжувати вашу творчість? Я бачив, що і внук співає, і внучка співає. Це неймовірно. А от чи хочуть вони піти в творчу кар'єру, чи все-таки ні?
Знаєте, мені сподобалась думка спочатку синів, а потім внуків. Вони кажуть, якщо ми будемо співати краще, аніж батько чи дід, тоді ми будемо співати. Але поки що ми його переспівати не можемо, тому що він настільки потужний виконавець, настільки в нього енергії потрясаючої було, позаздрити можна.
Щоб ти в задумі не мовчала, щоб ти щасливою була.
Він все віддавав на гора.
Візьму всі твої печалі, Я не пущу до тебе зла.
От тоді ми будемо, а якщо ні, то почекаємо, поки навчимося. Ось так. Мені подобається така постановка. Вони будь-якою ціною не хочуть вийти на сцену, там співати. Ні, ні, ні. Віталік закінчив, він закінчив Шевченка, університет, кінофакультет, так що він знає справу і операторську, він знає справу, кінофакультет, він вчився. Він коли сказав, що я хочу зняти велике кіно. Його така мрія. Ну, це тільки ось він закінчив, ще ось так продовжується. Так що, думаю, кажу, Віталік, я постараюся ще й не зістариться, може, якоїсь бабусі, ти мені там роль і даси. Він каже, ні, Свята, чому вони мене Святу називають, Віталік?
Так.
Ну, можливо, ще не зовсім бабусі. Знаєш, кажу, ну ти ж тоді поспішиш швиденько, поки я ще так маю якийсь вигляд.
Мгм.
А Світланочка школярочка, вона дуже тендітна, гарнесенька дівчинка наша.
Мгм.
От. Так що вона ще вчиться, вона приглядається, вона у нас така модель, така вся модель, така тоненька, така
Так.
дуже перлинка дівчинка, перлинка дівчинка.
Мені.
А сини, ну от старший Георгій, він директор, він з 25 років, він директор наших всіх фестивалів. Він так багато вклав, в нього такий смак хороший, він такий молодець, він знає, він все, він вміє. Знаєте, вони все взяли, все гарніше взяли в батька, от все взяли. І молодший Євген, він за програмістом зараз працює, але контент це він тільки робить у нас увесь, а там все ж, все тільки контент на екрани, все, все, це він все робить, об'єднує, все, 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 все.
Мгм.
А Віталік малий той на сцені з нами, ну, внук, онук.
Мгм.
Тому що всім є робота, всім є робота.
Так.
Так що всі з задоволенням, і причому всі дуже один одного питають, якщо це не так, у нас немає такого сюсю, ми не хвалимо один одного, ми краще дамо строгача, щоб робили краще.
Я от вас Я от слухаю вас і дивуюся, тому що ви так от возвеличуєте, звичайно, свого чоловіка, але ви для мене на одному рівні, тобто ви завжди отак, як, хоча не сильна сторона, а не знаю, така шия, яка все тримає. От для мене. Просто дуже цікаво, як ви це все коментуєте. Я слухав ваш етер, мені сподобалось, як ви кажете, що в мене невістка на першому місці взагалі-то.
Так як я займаюся туристичною справою, то хочу сказати так, що війна, це, ми бачимо, що вона не зупинила життя, що ми всі живемо, що потрібно продовжувати жити якимись мріями. У багатьох людей є мрії, там, які не здійснилися, поїхати в якусь подорож, а взагалі хтось <laughs> не був і на морі.
Тому що є багато питань між там, свекруха, невістка, б'ють горщики, мама захищає сина завжди, чи навпаки, там, чи доньку, ну, по-різному буває. Хочу почути вашу історію трошки.
Ну, в мене історія звичайна.
Хто вас?
Я не розумію тих свекрух, які погано відносяться до своїх невісток. Ну як це може бути? Невістка, дівчинка, яка любить твого сина, і ти можеш собі щось дозволяти, якісь там неподобні речі. Та ні, цього не. Вона в мене дуже чемна дівчинка, Мариночка. Жорік молодець, він ще, вона в пісочку гралася, він з балкону дивився, каже: мама, на оцій дівчинці я одружусь. Кажу: синок, та вона ще в пісочку грається. Каже: нічого, вона виросте. І це ж треба от таке, щоб він дочекався, дружили у дворі, все. І він потім каже: не тільки вона. І він же ж просто молод, він так вгадав, тому що дівчинка, вона настільки зараз і практична.
Вау.
Тільки що я зразу: Маріша, як ти думаєш? А ото все, синок. А він каже: мама, давай поспитаємо у Маріни, вона точно нам скаже. Ну вона, ну просто вона виросла, вона молодець, вона собою займається і займається зараз туризмом і професійно. Вона досягла вже таких величин, що вона може, ну, будь-що організувати. Вона молодець, в неї звертаються.
Мандри, ну, і подорожі – це продовження вашого життя. Тобто людина їде, вона приїжджає зовсім з іншими емоціями, вона настроєна позитивно, і ми всі знаходимося в такому психологічному стані, що якщо ми не будемо, ну, може хтось і може, я не засуджую тих, що кажуть, що там зараз це не на часі і вони не можуть. А є багато жінок і дітей, як чоловіки зараз не виїзні, які б цього потребують, тому що, ну, живуть в постійному стресі, сирени і все, і коли вони їдуть і хоч на якийсь короткий проміжок переключаються, ну, це дає їм наснагу далі працювати.
Вона всім робить, щоб всі кажуть, всі задоволені. Кажу: Боже, Марина, ми навіть не думали, що так можна. Вона каже: я можу вам допомогти. Вона молодець, вона росте на очах у нас всіх. Так що, ну як це, я їм не заважаю ніколи. Я краще сину скажу: синок, так не можна. Ні-ні-ні. Ти що? Ти що, не знаєш, що на жіночих плечах багато чого в домі? І діти, і хазяйство, все, все, все. Не можна. Я краще йому пристрижу. І він потім мені дякує за це. Каже: мама, ну ти правильно говориш. Ну як це я буду на дівчинку? Я на свого. Хай він за собою подивиться трошки, а не на дівчинку. А дівчинка молодець. Невісточка в мене золота. Чекаю, бо менший ще не одружився. Я кажу: Женя. Ну він трошки опікся, таке воно буває. Але ж, каже, мама, мені потрібна тільки любов. Отак, як татко з тобою. Отак я так хочу. Вони так радіють, що коли от бачать. Для дітей це велике щастя, коли у батьків любов, правда. Боже, Боже.
Так, і вони це бачили, і от ви дійсно гарно зазначаєте, що на жінку покладається багато справ. І я завжди на боці невістки. От таку тактику обирає мало матерів, дуже мало.
О,
І, мабуть, тому є чвари сімейні такі.
звичайно, звичайно, ні-ні.
Мгм.
Ні, ці ревнощі ні до чого.
Мгм.
Ну як це так? Я, наприклад, радію, не можна так, не можна.
Мгм. Так, а ще, до речі, спілкувався я з Євгенією Власовою, українська співачка, вона, до речі, вас згадувала також в етері, що колись теж слухала вас.
Да, Женечка, дуже талановита дівчинка.
Так, і вона розповідала про сепарацію між батьками і дітьми. У вас відбулася ця сепарація, отака відділення, так? От в тебе вже є своя сім'я, от ти керуй там, а я буду тільки придивлятися, до вас приходити в гості і так далі.
Ну, у нас дійсно всі живуть окремо.
Мгм.
Старший син, молодший, мають всі своє помешкання, всі живуть окремо. Ми з Віталіком живемо за містом. Ну, подобається. Ми не захотіли їхати в місто. Віталій каже, ні, мені треба свіже повітря, мені треба, от, щоб тут бігали петухи, курочки. Ну, він так любить це все, живність таку, і, будь ласка, і я його підтримую в цьому. І кожен хазяйнує в своєму домі. Коли я приходжу, я не керую там, оце сюди постав, оцього не... Та, ні, я собі не можу такого дозволити, і чого це раді. Вони самі собі хазяї, самі керують, вони господарі в своєму домі. А я гостя, я прийшла, то будь чемною, мама. І я ніколи собі не дозволяю щось там керувати чи що. Ні. Я вважаю, це не потрібні такі речі. Всі дорослі, всі розумні, всі знають як. А ти можеш тільки нашкодити. Нашкодити не можна. Як?
Легко, а виправити складно. <chuckles> Потім, так.
А виправити потім роками можна виправляти і все ніяк. Не можна цього робити. Я цього ніколи не роблю.
Так. Дуже цікаво було. І останнє запитання, ми прощаємося вже. Декілька порад, можливо, для молодших людей, з приводу сімейного життя. Все-таки ви прожили у шлюбі, разом були 47 років з паном Віталієм. Те, чим ви хочете поділитися, якусь пораду?
Ви знаєте, да, ми прожили багато. Я так чекала до золотого весілля чомусь.
Мгм.
Боже, мені так хотілося. Я пам'ятаю, моїх батьків було золоте весілля. Ми приїхали до них, привезли золоті кілечка. Ну, так треба, золоте весілля, золоті кілечка, да, кільця даруються.
Мгм.
І я не дочекалась, і немає мого Віталіка. Да. Але жили, в нас було щастя, у нас була любов, у нас все було клас. Знаєте, ну коли так сталося, то ну що ж, я пересилю себе, не буду падати духом. Надіюсь, бо, знаєте, я що хотіла б сказати, що якби не мої діти, онуки, оця моя сім'я, Між іншим, ми з вами говоримо, вони всі чекають на вулиці, бо я їх всіх вигнала, кажу, мені заважать, там вже холодно.
Так. Так.
І вони, якби не вони, я взагалі, а потім всі ж друзі ще дзвонять. Тобто я не знаю, як би я взагалі, я не знаю, як би мені було важко. І то я хочу порадити всім молодим парам і не дуже, народжуйте діток. Ви навіть не уявляєте, як би не було вам важко, де є одна тарілочка супу, там буде й друга. Ніколи не кажіть, що досить, або там не ходіть в лікарню за тим, що не треба. Народжуйте. Чим більше у вас буде сім'я, яка от зараз мене несе на руках просто. Вони зараз мені, я бачу, вогнище вже горить на вулиці, вони зараз хочуть мамі зробити хоч трошки її облегшити стан цей. Я просто рада, що я з вами спілкуюсь. Мене це так, мене заставляє це жити і дивитися, що, Боже, продовжується життя. Важко мені буде, але я не покину справу Віталіка. Я не покину, я покажу ще, хто навіть і не знав всім, який він був до мене класний, який це був чоловік, як він міг любити, як він міг жити, як міг творити, як міг своє серце віддавати всім людям, всім, всім.
Мгм. І знаєте, що і ще треба дочекатися всім нам, всім українцям боротися з російським ворогом і як можемо інформаційно, донатами підтримувати армію. Ви підтримуєте Збройні Сили України, я бачив, ви виступаєте, і це для нас дуже важливо, тому що треба моральний дух підтримувати.
Обов'язково. Обов'язково, так, так.